Зрозуміла. Як це не згодна? Все тут правильно, не потрібно мене дурити. Я вчителька вже 20 років. Мене не надуриш. Я не поведуся на такий обман, як в тебе. Я все це вже знаю. Я довго тут працюю. Я всі ваші обмани знаю. Я просто це придумала, щоб урок затримати, да? Так, де вони ж ось? Світло, світло, книжка покажи, що правду ховає ця людина, ця людина, ця людина, Ірина Миколаївна, і покажи його на весь всесвіт. Ух, ой. Добрий день, Петро Іванович. Слухайте, я вас хотів, мене трохи раніше відпустили, щоб я вам допомогла підготуватися до вашого самого-самого найкращого предмету. Ну, нарешті, хоч хтось мені допоможе, а то я вже втомився. Так, давай. Чи я не... Вистава починається. Всі сюди, вистава починається. Я вже тут. Вийшло. Що тут сталося? Що спрацювало? Що тут таке? Вибач, Даня, відволікав її як зміг. Що? Для чого ви мене відволікали? Щоб подивити одне цікаве відео. О, воно вже починається. Королево, який наш план? Що нам потрібно робити? Так, ти будеш грати їхнього нового фізрука, а ти будеш новим учнем. А за них не хвилюйтеся, я за ними сама прослідкую. Що? Та це маячня якась! Ти це сам видумав, малий. Правда, правда, альянс. Що? Що? І як? Пробачте, моя королево.
Що? Ти нікчема! Я вас всіх заморожу, не підходьте! Ха-ха-ха. Навряд чи ти тепер когось заморозиш. Що? Навіщо ти відрізав мою косу? Ні! Я все зразу запідозрив. Ще з першого, ще на виборах, коли Алісу вибрали адміністратором. Я дізнався ваш секрет. Але я думав, що це навряд чи правда. І після тої ситуації з магією я думав, що ця магія перестала працювати ваша. Але ні. Це були не справжні ви. Я про все це дізнався. То все був міраж. А тепер ви показали свою насправню сущність. Це я ще дізнався, коли у вас змінилася зачіска. Я зразу зрозумів, що ви Ельза, і знайшов в інтернеті спосіб, як забрати магію у Ельзи, щоб знищити її слух. Потрібно просто сказати альянс, і вони перетворяться на звичайних монстрів в своєму обличчі. І ми договорилися з вчителем Максом, що якщо щось піде не по плану, він відріже вам косу. До побачення. Не бажаємо вас більше бачити. Ні, ні, та будьте ви прокляті!